Військовий експерт Іван Тимочко доєднується до нашого етеру. Мої вітання.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава. Героям слава. Це взаємно, Іване. Ну, може, підсумуйте, слухайте, я вас про це попрошу, так, з військової точки зору, те, що сталося цієї ночі зі Львова, доносяться ось ці голоси, я їх чую про те, що це був хіба наймасованіший обстріл міста за час повномасштабного вторгнення.
Ну і дійсно противник завдав ударів по суті, що цивільні об'єкти, що складські приміщення там брендового одягу, побутових речей, абсолютно нічого не пов'язано з військовою справою, жодного якогось навіть натяку чи, скажімо, якогось візуального дезорієнтування бути не могло. Все чітко, все сплановано противником, саме такі удари, саме таке нанесення ударів. Як і у Львові, так і у Львівській області, так і в цілому по Україні переслідували абсолютно або енергетичні об'єкти, і це енергетичні, я достатньо сказав би, акцент тільки був в одному з районів, а решту це все цивільні, це нічого не змінилося в загальній стратегії росіян. Нанесення ударів по житлових будинках. Знаємо, якщо і крім Львова, наприклад, Запоріжжі теж десятки будинків поруйновано. Все це ставка на те, щоб деморалізувати українське суспільство для того, щоб викликати паніку, гуманітарну кризу і з військовими якимись цілями чи з якимись військовими успіхами це абсолютно не пов'язано.
Ну, і є інформація зі Львівської області, Лапаївка, от ми про неї говорили вище з речником ДСНС Львівської області.
Село.
Там загинула 15-річна дівчина в знищеному будинку. Так само загинула родина з 4 людей. От серед них, власне, це ця неповнолітня особа, це дівчина, яка мала 15 років. Я вже говорив про те, що в цілому росіяни випустили понад 50 ракет і близько 500 дронів по території України. Так ситуація виглядає на Львівщині. Об'єкти генерації струму заатаковані були і на заході, і на півдні, з того, що ми розуміємо, через брак струму, через проблеми з енергопостачанням. Чи є додаткові засоби захисту, тому що технологія йде вперед в порівнянні там з роком 22-м, 23-м, для того, щоб зірвати плани росіян, погрузити нас в темноту цієї зими?
Обидві сторони розуміли, що ця зима, як ви дійсно підтвердили, з появою нових технологій буде зимою боротьби, спроб вивести в глибоких тилах власне засоби енергогенерації, енергоутворення, І, по суті, спроби будуть з обох сторін завдати таких ударів противнику, щоб він уже не міг оправдатися і проводити бойові дії. Це зрозуміло, Росія, але з другої сторони, ми ж також готувалися до цих викликів. Росія кожну зиму, коли заходить, по суті, розмова про певні створення блекаутів, намагається це робити, але ніколи їм цього не вдається. Ми набуваємо досвід, так, на жаль, ми набуваємо втрат, так, гинуть люди, і це щирі співчуття всім їхнім членам сімей, родинам. Але ми здобуваємо гіркий досвід, ми все одно вчимося, як протидіяти таким ударам противника від переносних там зенітно-ракетних комплексів, розташованих по тилах, до авіації. Все одно вибудована логістика, інфраструктура підвозу, заміни знищених комплектуючих. Ну, немає в Україні там відключення світла, якщо й бувало, то на декілька годин, дуже рідко днів. Але є інша сторона медалі, яка далеко не приємна для Росії. Росія такого досвіду не має. Виходячи з ударів по їхніх енергооб'єктах, оскільки це зараз ми так масово можемо знищувати їхню нафтопереробну галузь, а саме нафтогазопереробна галузь росіян, вона забезпечує роботу більшої їхньої кількості, критично більшої кількості електростанцій або станцій, які генерують електрику. І тому ці удари, які ми наносимо по нафтопереробних заводах їхніх чи по великих індустріальних об'єктах, які вони використовують не тільки для війни, а також для того, щоб власне забезпечувати електрикою їхні військові заводи, об'єкти, їхнє виробництво, то воно розосереджено по великій території Росії. І отут у них є серйозні проблеми, оскільки ми, уявіть собі, вони ніколи не змогли там на 40% нашу енергетику винести за 4 роки, тоді як ми за рік, по суті, винесли майже у 40% їхню всю нафтопереробну галузь, яка, я наголошую, генерує все російське виробництво, всю російську, по суті, енергетику і генерує, по суті, кошти для ведення війни проти України. Так що говорити, що ми просто терпимо і приймаємо удари, абсолютно ні. Те, що ми знайшли слабину противнику, це так. Він шукає у нас, де би знайти таку слабкість, яка би критично впливала на всю економіку України. Тоді як ми знайшли на їхню критичну ланку в їхній, по суті, загальній системі забезпечення війни проти України.
Угу. Ну от про цю критичну ланку.
Тому тут масовані удари це.
Угу. Про цю критичну ланку і про тиск на неї я пропоную прикладним чином поговорити з конкретними фактами. В Росії горить черговий нафтопереробний завод. Дрони вкотре атакували місто, ну, власне, фабрику в місті Кстова, це Ніжнігородська область. Місцеві жителі скаржаться на гучні вибухи та публікують пожежу на місці прильоту дронів. НПЗ у Кстово – це четвертий за обсягами виробництва об'єкт генерації нафтопродуктів на території Росії. Це просто, щоб додати, власне, як я вже сказав, прикладним чином, але давайте оцінимо сам об'єкт. Що ви можете сказати про ось це НПЗ і якщо ми говоримо про відновлення, бо вони там щось пробують відновлювати, наскільки вони там встигають, скажімо, за тими темпами атак, до яких доходить?
Перше, щоб відновити, потрібно переорієнтувати виробництво. Раз, друге, закрити пробої, умовно, так дуже простими словами, щоб не відбулася розгерметизація обробки, переробки нафти в нафтопродукти. А це потрібні сучасні технології, раз. А сучасні технології у більшості, які вони закупляли, це іноземного виробництва, зокрема європейського. Тому навіть якщо щось завести, щоб почати ремонтні роботи, так зараз зупинити можна, загерметизувати, наскільки це можливо, вони спробують. Але щоб почати відновлення, потрібно знайти десь відповідні комплектуючі агрегатні вузли. Це не запчастини до правки, що їх де-небудь купиш. Це штучне виробництво. Виробники в Європі, як правило, дуже дорожать своєю репутацією, вони ліцензовані, і втратити ліцензію чи потрапити під санкції на раз, два, три. Тому Росія, якщо навіть і буде пробувати щось завести, це буде дуже складний обхідний процес, який вимагатиме великого кількості часу, десятидорого переплат, і то будь-яка фірма свідомо на це не погодиться європейська.
Угу. Ну так, якщо ми говоримо
Потенційно вони можуть.
передовсім про фірми, які працюють легально на ринку, мають нормальні прибутки і нормальну продукцію з точки зору якості. Це теж там питання якості, я думаю, тут теж не в останню чергу має підійматися. Я просто хотів би тут ще одну історію з вами обговорити, бо вона, мені видається, потенційно важливою і там матиме свій розвиток. Йдеться мені про українських військових, які успішно збили дрони в небі Данії. Сталося це під час візиту нашої делегації для обміну бойовим досвідом. Фахівці з протидії ударними безпілотниками підняли в повітря дрон «Стінг», який влучив у данський Банші. На демонстрацію запросили і представників інших європейських країн. Вони ознайомилися з українським досвідом і оцінили ефективність рішень у боротьбі з повітряними загрозами.
Ну а Україна перетворюється на дронову наддержаву і передає свій унікальний бойовий досвід країнам НАТО. Про це пише аналітичний центр Atlantic Council. Після вторгнення російських дронів в країни Європи Київ став ключовим партнером Альянсу у розробці протидронових стратегій. Данія, Польща і Британія вже розпочали спільні навчання з українськими інструкторами. На фронті Україна створює стіну дронів і використовує морські БПЛА для прориву блокади Чорного моря, змінюючи баланс сил у регіоні. НАТО визнає досвід України критично важливий для захисту всієї Європи. Отже, стіна дронів і ось ці прикладні дії, про які я говорив вище, та це фактично такий вишкіл в режимі наживо, та коли збиття реального дрону відбувалося, за цим спостерігали представники країн НАТО. Що можна сказати про рівень підготовки? Чи він підвищується серед представників тих країн, які в подібних вишколах беруть участь і спостерігають за діяльністю українських фахівців?
Знаєте, я от на фоні ваших слів собі згадав, що я зранку читав звіт Генерального штабу. Ну, його вже в більшості всі прокачують як картинку, так? Але вдумайтеся, в звіті вказано, що Україна знищила, збила біля 67 тисяч безпілотників оперативно-тактичного рівня росіян. За звітами вказано, що знищено понад 700 літаків і гелікоптерів, понад 3 тисячі крилатих ракет, понад 1200 систем протиповітряної оборони Росії. Яка з країн може похвалитися хоча б, я не знаю, частиною такого досвіду, таких результатів, таких напрацювань? Навіть якщо ми в першій частині розмови з вами говорили, як ми боремося і намагаємося вирівняти результати успішних попадань противника, це теж не менше значимо, як відновлюватись, як долати трагедії чи проблеми, які виникають. А тут паралельно ми можемо говорити про унікальний досвід України. Ну, нідерландський пілот збив Герберу і зразу записав собі як трофей на літак. Уявіть собі, у нас 68 тисяч збитих ворожих шахедів з бойовою частиною. Це не обманки. Уявляємо собі, який досвід, ну, просто неймовірний. 3 тисячі ракет. Це така кількість ракет, збитих Україною, скільки я не впевнений, чи всі країни Європейського Союзу, ну, половина з них так точно, чи мають взагалі на озброєнні таку кількість. Розуміємо, який величезний досвід, який ми можемо передати і навчити. Їхні технології, так, звичайно, нам потрібні в плані особливо робототехніки, радіоелектроніки, це однозначно. Але в нас є люди, які вміють це робити набагато менше, скажімо, технологічними засобами, в рази ефективнішу роботу.
Угу.
Звичайно, що їм потрібно вчитися. І тут, якщо ми вчилися від них, скажімо, свій час там піхотного злагодження, ведення бойових дій чи роботи на їхній техніці, то зараз ми можемо вчити їх, саме їх збивати потенційні загрози, які чинить Росія, а саме тиск з повітря безпілотника.
Те, що ви зараз говорите, це має, звичайно, дві, скажімо так, дві ланки. Це досвід, це те, яким чином працюють українські мобільні групи, в цілому протиповітряна оборона, ну і, звичайно, те, що саме вони використовують, збиваючи російські атаки. Те, скільки це коштує, те, наскільки воно мобільне і все, що стосується безпосередньо засобів ураження. Іван Тимочко, я вам дякую, військовий експерт, з нами щойно на прямому зв'язку.